Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо японський молочний хліб ХОККАЙДО на заварному тісті. І ви тільки погляньте, який він волокнистий виходить. Хліб довго не черствіє, і він такий ніжний, як хмаринка, і дуже-дуже духмяний. Розпочинаємо приготування з заварної основи. Для неї нам потрібне борошно і холодна вода. З'єднуємо борошно з водою і перекладаємо в каструльку і ставимо на плиту. Заварюємо до загустіння маси. Далі знімаємо з плити і перекладаємо в холодну ємкість, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник як мінімум на годину. А взагалі-то цю заварку можна зберігати і сутку. Далі в мисці з'єднуємо яйце, цукор, ванільний цукор, перемішаємо вінчиком. В молоко кімнатної температури додаємо дріжджі. У мене свіжі, також можна взяти і сухі. Перемішуємо вінчиком. Молоко тут нагрівати не обов'язково. Виливаємо до яєчно-цукрової маси, перемішуємо. В заварну основу додаємо розтоплене масло та олію, перемішуємо і вливаємо в тісто. Далі від загальної кількості борошна відбираємо 3 столові ложки з гіркою і висипаємо в тісто. Перемішуємо, тісто накриваємо харчовою плівкою, робимо обов'язково ножом дирки, щоб тісто дихало, і ставимо в тепле місце на 30 хвилин, щоб опара добре підійшла. Опара добре підійшла, переливаємо її в чашу міксера. Далі додаємо борошно і сіль, легенько перемішуємо лопаткою і будемо замішувати тісто. Я замішувала в комбайні, ви можете замішувати і вручну. Ось так повинно заміситись тісто. Перевіряємо його на глютенове вікно. І тісто при розтяжці не повинно рватися. Це значить, що тісто замішане правильно і хліб вийде волокнистим. Далі обминаємо тісто і ставимо в чисту глибоку посуду, змащену олією. Знову накриваємо харчовою плівкою, робимо ножом дирочки, щоб тісто дихало. Тісто піднімалося 1,5 години. І ви тільки погляньте, яке воно повітряне, ніжне, пузирчасте. Це значить, що випічка вийде дуже ніжною та волокнистою. Розділяємо тісто на 5 рівних частин і кожну розкачуємо в прямокутник. Далі складаємо, як я показую, у такий рулетик.
Перекладаємо тісто в форму, змащену вершковим маслом, і низ я застелила пергаменним папером. Розмір моєї форми 30 на 11. Складаємо всі 5 рулетиків і ставимо тісто в тепле місце десь приблизно на 20 хвилин, щоб воно добре піднялось. Пройшло півгодини і змащуємо зверху жовтком з молоком. Не давайте сильно тісту підніматись, так як при випічці воно дуже піднімається. Зараз ви це побачите. Я зробила дві фотографії, як піднімалося в духовці тісто. Випікався хліб при температурі 180 градусів приблизно 35-40 хвилин. І ви тільки погляньте, він як живий, дуже ніжний, волокнистий. Ви подивіться, які тільки тонесенькі волокна можна відчепити. І скоринка дуже ніжна, м'ягенька. Хлібчик у мене так блистить, бо я його змащую після випічки вершковим маслом. Для мене дріжджове тісто на заварній основі – це найкращий варіант, який тільки існує з дріжджової випічки. Обов'язково попробуйте приготувати такий хліб, а я з вами прощаюсь до наступного відео.